Редкліф накручує людей, що нібито у корінного населення все золото, що вони його заховали.
Своїх. Угу. Угу.
Там дуже цікавий момент, там показано, як він шукає причину, чому напасти на корінне населення. Типу, я не можу без золота повернутись, мені треба золото, де ж воно, що ж робити? І він питає свого підлеглого, цього працівника, він його питає, як ти думаєш, чому, чи, чому ми не подобаємося місцевим, чи чому вони на нас нападають? І він відповідає, цей помічник, тому що ми приїхали, розрили їхню землю, вирубали їхні дерева і намагаємось знайти золото. І він каже, ні, це тому, що вони заховали від нас це золото.
І це насправді все. Тобто це єдиний, це був єдиний момент, де нам насправді пояснили справжню мотивацію, а далі нам про це мовчать.
Так. А далі показують навпаки оцю боротьбу, ніби як абсолютно рівних сил, які однаково не праві в своїх діях.
Рівних сил.